Скульптури малих форм художників Трегубових з Коростеня чи, скажімо, порцеляна із інших порцелянових мануфактур Житомирської області. І ця ж бариня, і ось цей коник, і ось ці козаки, а ось ці розписи на наших горнятах із Поділля, це також наша Україна, це також наша совість, і вона тільки ось так буде вічно жити. Ми вклоняємося нашому дідуху. І зараз будемо. Я зараз.